Все, стрім чатський пішов. Один, два, три. Один, два, три. Так. Фу-фу-фу. Як мене чути? Так. Всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт. Один, два, три. Якщо... Так. Якщо ви будете в чаті, то пишіть. Е. Стоп. Чекай. Ой. Мене гра зависла. Чекай. Йоу. Жорстко. Запускаємося. Щось не то сталося. Зараз запустимося. <clears throat> Поки що заходьте на стрім. <clears throat> Я вирішив зробити вечірній стрімчанський по Фернбасу. Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами починаємо стрім по Фернбасу. І сьогодні ми з вами будемо проходити, ну не проходити, а починати. Ой, тихо, назад. Так, вот, Селін, Шверлін. Shwerin. Це у нас такий буде маршрут триста з чимось кілометрів. Реалістичний. Так. Почати гру. От, ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви хочете побільше серій по Фернбасу, набираємо п'ять лайків і я вам випускаю серію по Фернбасу. Так, і зараз завантажується гра. Зараз побачимо, як воно піде на стрімі, бо я перший раз запускаю Fernbus на стрімі. Не знаю, як він себе поведе, якщо що. Вибачайте, якщо щось не так буде. Допустим, так як на початку. Я не планував, що таке буде на початку. Трошки. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що я зробив? Може без запису, запис, без запису, напевно. Ще раз робимо те саме, що робили. Так, записувати, напевно, стрім не будемо, тому що це впливає на завантаження гри. Так. Я хочу гру трошки гучніше зробити.
Ладно, хай поки що завантажується. Не буде краще трогати, бо... <laughs> Все ж, може то ще записував, того може це. Попробуємо без записі стріма. Може так краще піде. Опа! Да, так набагато краще. Так швидше трохи завантажилось. Але чекай, має промалюватись. Во! Вот. Ми з вами зараз знаходимося в гаражі. Вот наш автобус. Man Lions Coach. Але це двохповерховий. Вот. Що нам потрібно? Так. Сюди потрібно зайти. Так. Це у нас планшет для того, щоб реєструвати пасажирів і дивитися наш розклад, продавати квитки. І можна скасувати маршрут, якщо хочеш. Добре, заходимо. Дивіться, так. Давайте ми з вами так, включимо дисплей. Йо, фари вимкнув, так. Йоп. Давай поки що оглянемо автобус. Так цікаво тут. Тут у нас, походу, туалет. Да, туалет. Тут тоже класно. Але ще цікавіше на другому поверсі у нас буде зараз. Зараз покажу. Тут у нас ідуть панорамна, панорамний дах. Вот, і саме козирні місця це вот тут. Над водієм і <laughs> над дверима. Тут взагалі класно. Зараз поїдемо за пасажирами першими своїми. Так. Все, включити кондиціонер. Скільки там? дев'ятнадцять? двадцять градусів. Все. Закрити передню дверку. Газ. Так, вмикаємо керування мишею. Все, поїхали. Куди нам? Наліво, направо, наліво. Напевно, сюди. Я не знаю. Попробуємо, давай. Блін, я перший раз на стрімі граю цю ігру.
Поворот такий жорсткий. Чекай.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel anschauen.
Так, поїхали. Їдемо. Поки що їдемо. На нашу зупинку першу. Нікого? Нікого. Блін, я міг сюди поїхати. Я так і знав, що не туди поїхав. Ти чо, офігел? Ну, пішов звідси. Що там ззаді? Камера, камера. Давай, поїхали. Поїхали. Так, п'ять кілометрів їхати, да? До нашої зупинки, да. двадцять два тридцять один, треба поспішити трохи. Йоу. Тісно дуже. А в нас є мапа тут? Чи немає? Цікаво, треба подивитись. Я, походу, їду через Rostock. Селін. Це наша станція перша автостанція. От, наші люди. Йой. Реєстрація пасажирів. Йо. Ну що, давай, давай. Так. Попросимо. Закидайте свої вантажі. Я поки заглушу наш автобус, щоб даремно паливо не... Добре. Дивіться, скільки вас тут. Так, давай з тебе почнемо. Єс, Rostock. Правильно. Ти. Селін, Shwerin, да.
Shwerin, да. Дальше. Rostock? Да, їдемо в Rostock. Да, все правильно. Да.
Freundlich.
Угу. Да. Ага.
Bei Ihren ein Ticket.
Давай. Так, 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 так. От уже хочуть купити квиток. Shwerin, так, підтвердити. Сканер. Все, поїхали. Да, да, поїхали. Не стісняємося.
Grüezi, bin ich hier richtig?
Показуємо квитки.
Danke.
Rostock, да. Е, ти. Да. Всі сіли? Чи ми в Rostock далі будемо людей підбирати? Так, що в нас тут? Тут хтось сів? О. Удачної вам дороги. Так, зараз їдемо наверх. Ідемо. Кажу, їдемо. Так, ну що, хтось тут сів? О, тобі дуже повезло. М-м, дуже повезло. Так, значить. Вам саме краще побажання доїхати. <laughs> Бо будем це. Всім, якщо що, просіть, буду вам все включати. Wi-Fi, туалет, є все тут. Все, сідаємо, поїхали. Ой, я забув. Пардон. Я забув багажники закрити. Зараз би поїхав. Ну що ж, поїхали. З Богом. Все, тепер потихеньку їдемо. На. Якщо це воно, то все правильно. Так. Постараємося акуратно проїхатись, щоб ніяких скарг не було на мене. <laughs> Ідеально провести людей. Але тут затори трендець. Жесть. Це жесть. Тут затори трендець які. А є... Ні, нема. Об'їзд немає.
А. Я вибачаюсь, чекай. Поки там. Тихо. Щось тут геймпад у мене викобелюється. Надо його вирубити поки що тимчасово. Ой, все. Так, що у нас тут відкрите, закрите? Так. Температура в салоні стоїть. А Б С не треба. один, два, три. А, Wi-Fi. Туалети не треба. Так. Нам треба якось шукати альтернативні шляхи об'їзду. <laughs> Так, тут будуть робо... роботи. Я можу повернути наліво зараз. Я вибачаюсь. Стоп. А тут тупік. <laughs> Мене заблокували, собачка. І що робити? Давай постараємось акуратно проїхати. Хоча я зацеплю всього скоріше. Тут наліво можна поїхати, але... А як, я вибачаюсь, поїхати наліво, якщо мене заблочили? Давай акуратно попробуємо. Я зацеплюсь всього скоріше. Блін. Ай-яй-яй. Їдемо в об'їзд, напевно, бо це трендець повний. двадцять два градуси, давай.
Все, поворот. Вибачаюся, мушу виїхати, машинки. Пардон, не блокуй мені прохід. Замахали блокувати, серйозно. Це трафік. Цуцики? Блін, <laughs> що, що таке? <laughs> Так, добре, їдемо. Вот, нарешті я виїхав туди, куди треба. Це замахали ці пробки там. Все, тиснемо потихеньку. Нам, будь ласка, якщо можна, наліво. Мусимо їх пропустити, ці зустрічних. Пусти, пусти, братан, пусти. Пусти. Спасибі, спасибі, спасибі. Пропустив, молодець. <laughs> Привіт, привіт. Вітаю на стрімі. Хто прийшов? Беріть собі чайок, беріть печеньки. І будемо з вами разом їхати. Ух, на мишки це ще така, таке собі удовольствие грати. Будь ласка, відкрив.